Онлайн-системі Укрзалізниці було здійснено масштабну таргетовану кібератаку. Відновлення всіх систем тривало всю минулу добу і триває зараз. Про таке повідомили в Укрзалізниці. Її фахівці співпрацюють з кібердепартаментом Служби безпеки України. Залізниця продовжує рух попри фізичні атаки по інфраструктурі. Не спинити її і над цими от кібератаками, йдеться в повідомленні. А найпідлішими кібератаками, ось так. В Укрзалізниці додали, що станом на ранок онлайн-продажі квитків лишаються недоступними. Протягом понеділка продаж квитків здійснюється тільки в офлайн режимі. І попри масштабну атаку на онлайн-сервіси Укрзалізниці, усім, хто хоче повернути свій квиток на поїзд, відправкою 24 березня рекомендують зробити це саме онлайн. Про це розповіли в Укрзалізниці. Достатньо принаймні за годину до відправки вашого рейсу надіслати нам на пошту services.uz.gov.ua gmail.com скан, копію або чітке фото вашого квитка та контактний номер телефону. Ми обробимо заявку про повернення протягом 3 діб з моменту відновлення роботи систем. Тому не переживайте. Гроші, витрачені на квитки, якщо ви ними не скористалися, вони вам повернуться.